Згодом Софія Ротару виконуватиме багато творів Володимира Івасюка. Вони плідно співпрацюватимуть і у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Софія Ротару з піснею «Водограй» стане лауреатом фестивалю естрадної пісні «Сопот сімдесят чотири» у Польщі. А у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році з піснею «У долі своя весна» Софія Ротару переможе на фестивалі «Сопот сімдесят сім». Саме тоді вперше на міжнародному конкурсі прозвучала українська пісня. Про Володимира Івасюка багато писала польська преса, пісні його перекладали і з захопленням співали польські виконавці. Пропоную вам е, польською мовою «Червону руту» послухати.
Czekać будет. Ну да, чекай.
Czerwonej róży już nie szukaj nocami, jesteś dla mnie jedyna, zawsze tylko ty. Bo twa uroda jest tak czysta jak woda, jest tak bystra jak woda z naszych gór.